В чому ілюзія, в чому правда? Розклад загальний, всім підійти не може, але ми подивимось. В чому ілюзія у вас у житті? В тому, що у вас не може бути нормальних стосунків. Тут більше про людей, які переживали негативні досвіди раніше, може, одні й ті самі сценарії, можливо, навіть в родові ось ці програми, які проходили п'ятсот мільйонів разів, і ви ніби розчарувалися в тому, що дійсно достойні чогось кращого. І, можливо, навіть в принципі думаєте, що немає для вас людини, якоїсь саме вашої, яка вам дасть радість. Ілюзія в тому, що вам це все не потрібно. Ви такі робите вигляд, що, що це все якось без вас обійдеться. А в чому правда? Правда в тому, що вам треба відпочити і подивитись на себе під іншим кутом, тому що ви вже змінились, сценарії вже закрилися, ви щось там, можливо, зруйнували, позавершували. Зараз може вилазити накопичена злість, агресія, негативні ось ці емоції, і вам а, можете навіть негативно ставитись до всіх там, протилежної статі чи своєї, але це зміниться все одно. І більше всього, що частину цього ви вже змінили. Ви зараз просто в захисній позиції. Вам не хочеться опускати знову таке ж саме. Але правда в тому, що ви а, своєю енергією притягуєте уже інших людей, не таких, з якими ви взаємодіяли раніше. Ви вже вийшли з того, ви вже можете себе захистити, себе по-іншому вести. І це дійсно на вашу іншу енергію приходять інші люди. Ви вже не втрапите в таке ж саме, і у вас буде новий шанс, тому що свою самоцінність ви вже підняли.